Бійці головного управління розвідки знищили у Криму черговий швидкісний катер росіян типу «Тунець». Ось про таке повідомила прес-служба головного управління розвідки. Так, операція відбулася у ніч на дев'яте серпня за допомогою ударного морського дрона «Магура Ві п'ять». Окрім того, внаслідок операції пошкоджень зазнали ще три плавзасоби загарбників. І, до слова, це вже не перший впольований біля берегів півострова Тунець. Ще два російські судна такого ж типу розвідники знищили і два пошкодили ще у травні цього ж року. Загалом, за допомогою дронів українського виробництва «Магура» вдалося вже уразити вісімнадцять російських суден, дев'ять із яких пішли на дно, так підсумували, зокрема, в головному управлінні розвідки. Маємо ще, окрім того, нагадати, що головне управління розвідки регулярно використовує саме морські дрони «Магура» у своїх бойових місіях та спецопераціях, і тільки цього року вони знешкодили три великі кораблі ворога. Так, у ніч на п'яте березня було знищено патрульний корабель Чорноморського флоту «Сергій Котов» вартістю шістдесят п'ять мільйонів доларів. чотирнадцятого лютого біля окупованої Алупки вони уразили великий десантний корабель Російської Федерації «Цезар Куніков». Ну а першого лютого також безпілотники «Магура» відправили на дно і ракетний катер «Івановець». До слова, дебютною ціллю цих дронів став розвідувальний корабель «Іван Хурс», який уразили у травні минулого року. Дуже хочеться про це поспілкуватися, але, ви знаєте, новини випереджують навіть наші запити, тому не тільки про надводні дрони «Магура» будемо спілкуватися з гостем нашого ефіру, а також і про знищення газової вишки, яке відбулося також кілька годин тому. Отже, в цих темах тоді до нас долучається сьогодні Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу Військово-морських сил України дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого років. Пане Андрію, вітаємо вас, день добрий.
Добрий день.
Давайте все-таки з більш свіжого розпочнемо, тому що, безумовно, дуже смачна тема з приводу наших морських дронів, але ось і знищення газової вишки, про яке вже повідомили В М С, цікавить також, які переваги це нам сьогодні дало. І хочемо пороздумувати разом із вами, яким ж способом, яким способом також це могло бути зроблено, чи тут також були, ймовірно, задіяні знов-таки ті ж самі дрони «Магура». Що думаєте з цього приводу?
Ну, вже було повідомлення про те, що дійсно ця вишка була знищена морським дроном.
Угу.
А, значить, цікаво, що її місце знаходження якраз між Кримським півостровом і а, такою дуже важливим а, районом зараз а, Російської Федерації для утримання – це Кінбурнський півострів, це Тендрівська коса і це Кінбурнська коса. А, а, і ну, Російська Федерація зараз яком, намагається сконцентрувати якомога зусиль, сил для того, щоб тримати цей контроль. Незважаючи на те, що дійсно кораблів у них, ну, в цій акваторії немає. Просто якщо вони тут будуть знаходитися, вони будуть знищені.
Вони це розуміють. Але для того, щоб отримувати інформацію по можливому судноплавству, вони зараз якраз от такі от, ну, вживають такі заходи, як встановлення спеціальної апаратури на от таких газових вишках, яка була знищена. Я не думаю, що вона там виробляла газ, якийсь там добувала, але само по собі це конструкція, яка знаходиться, ну, в морі, і там можна розташувати спеціальну апаратуру. І наскільки зараз мені відомо, там апаратура була двох типів. Перша апаратура – це для <clears throat> виявлення суден, кораблів в морській акваторії різними способами. І друга апаратура – це спеціальна апаратура, називається спуфінг. Вона дозволяє зайти до апаратури кожного судна, яке використовує супутникову навігацію, і ввести в цю апаратуру хибне, хибне, хибне положення судна.
Угу.
Ну, ну, це така технологія, вона не нова, вона вже використовувалась росіянами в цьому в акваторії Чорного моря, до речі, і Балтійського.
А з якою ключовою метою вони робили це саме от в цій ділянці, використовуючи цю вишку? На що вони впливали? Це заважало роботі, можливо, зернового коридору, чи, чи, чи нашим судном якимось чином, які патрулювали, відстежували територію? Що вони робили? Що вони, що ми їм, яку можливість ми їм зараз перебили? Отак точніше буде запитати.
По-перше, вони знають, які судна йдуть в наші порти. І якщо ці судна будуть йти не в межах тервод наших сусідів Болгарії, Туреччини, Румунії, я думаю, що вони можуть застосувати зброю. Ту зброю, яка знаходиться у них зараз на Кримському півострові, це авіація, ракети. А можливо, навіть ракетні катери з Новоозерного, там є в них ще така можливість. А, значить, там знаходиться, може, може знаходитися один ракетний катер з ракетами «Москіт». Він може, такий, як от Івановець, ви казали, один з них залишився ще.
Угу.
Він може вискочити під Тарханкут, нанести удар. Тобто, перше, це ну, зняття інформації по судноплавству, щоб не, не дати нам відновити судноплавство нормальним шляхом через центральну частину, щоб залякувати, ну, от, суднобудівників, вірні, судновласників, щоб вони не ходили через, ну, нормальними шляхами, а витрачали додатковий ресурс, йшли вздовж узбережжя. А по-друге, ну, от з таким спуфінгом вони можуть просто привести до якоїсь катастрофи або навігаційної аварії. Тому що судно, особливо біля е, узбережжя, е, наприклад, отримує хибну інформацію, капітан може прийняти невірне рішення і е, ну, змінити курс і там сісти на міліну або там, не знаю, може, може бути така аварія.
І це дійсно воно, ну, конф... воно також впливає на судноплавство. Поэтому я думаю, для того, щоб супротивника позбавити таких от можливостей обмежувати наше судноплавство, був нанесений такий удар. От.
А бачите, тут також зазначається, що удар був завданий по одній із газових вишок. Чи багато ще таких дійсно точок опорних має Російська Федерація захоплених і може використовувати для того ж спуфінгу? І е, чи доцільно нам таким же самим способом це знищувати? Чи все-таки для нас це теж важливі об'єкти? І все повністю зачистити теж не варіант, тому що ми можемо так захопити це і використовувати, скажімо ж, з такою метою для того, аби дезорієнтувати ворога.
Ну, справа в тому, що їм не треба на всіх оцих вишках встановлювати таку апаратуру, вона має певний радіус дії. Я думаю, що ну, достатньо а, мати таку апаратуру на, одно, на однієї вишці там з декількох.
Угу.
Поэтому, я думаю, на одной, тим більше я не думаю, що у них дуже багато такої апаратури. Поэтому от якраз з, по тому об'єкту, де а, ця апаратура супротивника розвідувальна була активована і використовувалась, був нанесений удар. Я думаю, що на інших вишках такого немає. Якщо буде, то ну, буде у них та ж сама доля, скоріш за все.
І, пане Андрію, маємо ще буквально е, менше ніж півтори хвилини, але хочеться запитати про успіхи наших безпілотників морських і, зокрема, вражені катери, черговий вражений катер «Тунець». Знаєте, дуже багато статей, які я відкривала з цього приводу, з приводу всіх вражених суден за допомогою цих безпілотників, усюди в заголовках дуже гучно використовують суми того, скільки вартують ті потоплені судна або уражені судна Російської Федерації. Про те, що це, мовляв, серйозні для них втрати. Але коли подивитися на вартість також і нашого безпілотника, це понад двісті тисяч, близько двохсот сімдесяти тисяч доларів. Тому от з приводу навіть ось ураження Тунця я б хотіла запитати, а чи виправдана, наприклад, ось така саме атака? Тому що мінус будь-яке судно – це позитивно, але в співвідношенні тоді дійсно вартості стратегічного значення, якщо цей катер «Тунець», я подивилась, вартує близько п'ятдесяти-сімдесяти тисяч доларів, а наша «Магура» двісті сімдесят тисяч. Все-таки, чи виправдано це? Як гадаєте?
Ну, бачите, ну, з точки зору чистої економії не виправдано. Я думаю, що, в принципі, наші військові про це також думають, і я думаю, що, можливо, є інші варіанти, які коштують не так багато. Тобто вони, можливо, ну, менш спроможні, не треба Магурі йти там на п'ятсот кілометрів, їй достатньо пройти двісті. Не треба там їй повний заряд. Ну, в общем, можливо зробити варіант набагато дешевший. А, от, а, треба сказати, але, значить, ну, це дійсно таке має місце, ну, Це питання актуальне, яке ви кажете. Але друге, от бачите, Чорноморський оцей пункт базування на Західному Криму, він дуже-дуже важливий для них, і ми бачимо багато діяльності там. І це, опять же, пов'язано з тим, що вони, я думаю, намагаються максимально пози- поцілити свої позиції по окупації оцих от Кінбурнського півострову, Скадовськ, ну, оцих от інших районів Херсонської області. І от з цього району, можливо, вони здійснюють якісь рейдові дії і, значить, і доставку логістики до своїх, можливо, там якихось груп спеціального призначення, які знаходяться на цих островах. А от, можливо, ми знаємо, що на Тендрівській косі наші спецпризначенці знищили радіолокаційну станцію, яка також, до речі, давала інформацію по судноплавству в цьому районі. Поэтому, ну, іноді, я би сказав, такі от удари виправдані, але, опять же, бажано, щоб, ну, Магура мала декілька модифікацій і, можливо, більш такі, скажімо, економічно доцільні способи використовувати. Але я, опять же, думаю, що це, про це думають і військові, і це, і варіанти такі є.
Дякую, пане Андрію. Я розумію, звісно, що стратегічні, тактичні цілі можуть бути вищими, ніж якась економічна арифметика. Але, в всякому разі, спасибі за ваші акценти у цих темах. Андрій Риженко, капітан першого рангу і заступник начальника штабу В М С України у дві тисячі четвертому — двадцятому роках.